Всім hello! Я Хупікай, а це мій канал HOOPYKAPLAY. В цьому відосику будуть різні баги, манси, звичайно, також різні прикольчики, тому обов'язково дивіться до кінця. Приємного вам перегляду. У, це що, Таймс Сквер? Чи ще один генератор схований? <laughs> Так, а можна так, щоб я не врізалася хоча б в текстурки? Які текстурки? Коробки. <laughs> О, трясця. Він не хоче від мене відставати, так? Угу. У, зараз впаду. У-ху-ху-ху. Як пощастило. <laughs> Нормально, нормально. О! <laughs> Мікаела, давай! Е, Мікаела! Я тебе врятую. <laughs> Угу. Я все розуміла, але behavior я не розумію. Що це таке? <laughs> Він полетів кудись. Ой, він тут. Ой, він тут, окей.
<laughs> No, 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 no.
Ми, типу, відпрацьовуємо за те, щоб жити.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine, and you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
<laughs> Ось знайшов нас. О, легендарний баг на фермі.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Типу, <laughs> прозоре, прозоре щось. Треба підсивити. Бу. <laughs> Як приручити Ферміна? <laughs> Ой, мене знайшли. А що ж він маже сьогодні так жорстко? Я серйозно, типа, ну, якби то, але я навіть не знаю, як це описати.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Щось він, походу, там зі стінами б'ється. <laughs> Вже сюди побігаємо, шановний. Так, дівчата, розбігайтеся. Щось він заблукав. <laughs> Дівчата, чекаємо. <laughs> О, бідна Нея. О, жах. Бувай, Нея. <laughs> Так би мовити, раунд номер два. <laughs> Це мерзость. Хіба ж можна таке робити? Ні-ні-ні. Ми таке не полюбляємо. Зрозик? Я сподіваюся, що ти зрозик, що так не можна робити. Угу. Угу. Я зрозик. Навіть не знаю, що тут сказати. Тут просто все видно. Люди з розуму зійшли. <laughs> Бій з тінями продовжується. Ти моя гарнюня. Ой, ця гарнюня, здається, за мною йде. <laughs> Ой, підемо назад. А якщо так? Мені здається, я взагалі не зрозумів, що я в шафу забігла. <laughs> Easy.
Дякую, що подивились це відео майже до кінця, тому що це ще не кінець. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.